Всім привіт, це канал МАТАН на двісті. Ми продовжуємо розбирати варіанти НМТ за дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні за п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше, комп'ютерна програма видаляє у шестицифровому числі одну цифру навмання, яка ймовірність того, що в числі сто двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто буде видалено непарну цифру. Отже, у нас шестицифрове число, значить підрізка дробу у нас шість. Дивимося на наше число, що, що в нас питається, ймовірність того, що в цьому числі буде видалено непарну цифру. Вводимо непарні цифри, це у нас один, п'ять, сім і дев'ять. Рахуємо один, два, три, чотири. Підрізкою дробу буде чотири. Скорочуємо на два, дві треті. Відповідь В. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Бічною гранню правильної чотирикутної піраміди є рівнобедрений трикутник. Якщо симетрично малювати, квадрат нам не підходить, прямокутний трикутник теж не підходить, паралелограм не підходить, відрізок теж тут тільки рівнобедрений трикутник. Тут навіть видно по рисунку. І у нас правильна чотирикутна піраміда. Верхня точка рівно віддалена від усіх сторін, кутів сторін на однакові відрізки. Третє. Модуль чотири цілих дві десятих мінус шістдесят вісім десятих. Модуль залишаємо чотири цілих дві десятих мінус шість цілих вісім десятих. Кому важко поділити усно, завжди можна поділити стовпчик. Дорівнює. Віднімаємо, буде мінус дві цілих шість десятих. Оскільки у нас по модулю, то буде дорівнювати дві цілих шість десятих. Відповідь Д. Кут між орбітою та віссю обертання Землі дорівнює шістдесят шість цілих п'ять десятих. Ось ми повинні визначити кут нахилу осі обертання до осі перпендикулярної до земної орбіти. Воно потрібно знайти ось цей кут. Ось цей кут ми знаємо, що буде у нас дев'яносто градусів, тобто нам потрібно дев'яносто відняти ось цей кут. На шістдесят шість цілих п'ять десятих. Це дорівнює двадцять три цілих п'ять десятих. Це відповідь Б. Тут, е, зверніть увагу, треба дуже обережно віднімати, десь на одиничку помилитись і вже можете втратити легкий бал. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння корінь кубічний з трьох ікс дорівнює мінус чотири. Переписуємо корінь кубічний трьох ікс дорівнює мінус чотири. Вносимо праву ліву частину до кубу.
Корінь кубічний тут пропаде. Корінь кубічний пропадає, залишається три ікс. Мінус чотири до кубу це мінус чотири на мінус чотири на мінус чотири, тобто мінус шістдесят чотири х дорівнює мінус двадцять одна ціла десь три десятих. Дивимося, в якому проміжку він підходить. Мінус двадцять мінус три, у нас мінус двадцять, тут десь мінус десять, тут нуль. То підходить проміжку від мінус безкінечності до мінус двадцяти. Це відповідь А. Діаметр основи конуса дорівнює дванадцять. Знайдіть площу бічної поверхні конуса, якщо його висота на два сантиметри більше за радіус основи. Малюємо схематично малюнок. В кого хороша надивленість, хороша уява, то можна навіть обійтися без малюнка, але краще, краще з малюнком. Позначимо А, Б, С, H. Отже, діаметр основи наше А Б, діаметр дорівнює Б дорівнює дванадцять, або це дорівнює двом радіусам. Тобто наш радіус дорівнює дванадцять поділити на два, шість сантиметрів. Вказана висота на два сантиметри більше за радіус, тобто висота H дорівнює C H дорівнює шість плюс два, вісім сантиметрів. Площа бічної поверхні бічної поверхні дорівнює P R R A, я не помиляюся. P R A, так. L у нас дорівнює або C B, або А С. Це Б якраз знайти. Це H у нас вісім, H B шість. За теоремою Піфагора C B квадрат дорівнює вісім до квадрату, шість до квадрату дорівнює сто, C B дорівнює десять. Отже, площа бічної поверхні у нас дорівнює P радіус у нас шість, L у нас десять, дорівнює шістдесят і це відповідь Б.
Клієнт банку зняв нуль цілих дві десятих від суми рахунку, після чого на рахунку залишилось чотири тисячі вісімсот. Визначте, скільки грошей було на його рахунку спочатку. Е, вся сума у нас одиничка. Клієнт взяв, зняв нуль цілих дві десятих, тобто залишилось нуль цілих вісім десятих від суми. Тобто пропорція у нас вся сума це у нас х одиничка, нуль цілих вісім десятих це у нас чотири тисячі вісімсот. Х це у нас вся сума. Шукаємо х, х дорівнює чотири тисячі вісімсот звідси, поділити на нуль цілих вісім десятих. Це дорівнює, домножуємо на десять, або можна відразу поділити. Буде сорок вісім тисяч поділити на вісім, це дорівнює шість тисяч. Це відповідь А. Укажіть корінь рівняння два в степені х дорівнює два помножити на шістнадцять. Це у нас дорівнює два в степені х дорівнює два, що множиться шістнадцять, можна записати як два в четвертому степені. Двійка це у нас те саме, що два в першому степені, тобто два в степені х. Тут у нас множиться числа з однаковою основою, при множенні з однаковою основою степені у нас додаються, тобто дорівнює два один плюс чотири, тобто два в степені х дорівнює два в п'ятому. Основи однакові, ми їх можемо пустити, тобто х дорівнює п'яти. Це відповідь Г. Які з наведених тверджень неправильно, медіану трикутника з'єднує вершину середини протилежної сторони. Це твердження неправильно, це є визначення, що таке медіана. H у нас медіана, і вона ділить у нас протилежну сторону на два рівні відрізки. Це правильне твердження. Точка перетину медіан довільного трикутника знаходиться в центрі кола, вписаного в цей трикутник. Це твердження неправильне, воно тільки може бути правильно за одної умови, це коли ми маємо рівносторонній трикутник. Але оскільки у нас вказано довільного трикутника, це твердження невірне. У рівносторонньому трикутнику медіана належить серединному перпендикуляру, проведеному до спільної сторони. Якщо уявити, що це у нас рівносторонній трикутник, то в рівносторонньому трикутника медіана це є Серединний перпендикуляр, серединний перпендикуляр і є бісектрисою кута. І це твердження є правильно. Отже, перший, третій правильно, це відповідь Б. У прямокутній системі координат X, Y зображено точку М. Укажіть функцію, графік якої проходить через початок координат і точку М. Через початок координат і точ у нас проходять графіки такого, що множиться на x. Тобто в даному випадку нам підходять або графік B, тобто або функція B, або функція G. Функція B у нас буде проходити через першу і третю чверть. Перша, друга, третя чверть, четверта. Вона нам не підходить. Графік G. Е, можемо взяти, підставити. нуль замість х y буде нуль. Вже через початок координат. І візьмемо координати нашої точки M. Тут у нас мінус два, у нас чотири. Тобто, де ми взяли ці числа, просто порахували по клітинкам. один, два, три, чотири. Так само з цієї сторони. Підставляємо мінус два в наше рівняння, мінус два на мінус два дорівнює чотири. Це правильно. Отже, відповідь Г. Е, якщо навіть ви не знаєте, як виглядає пряма, яка проходить через початок координат, яка є в неї функція, можна перебрати всі варіанти відповіді, просто е, взяти першу точку — це початок координат, а другу точку — це координати нашої точки М. І чи перевірити, чи наше рівняння правильне. Наприклад, на першому рівнянні візьмемо нуль, нуль. І x у нас, якщо у нас x нуль, то y у нас виходить чотири. X нуль, y чотири. Це у нас ось тут. Другу точку візьмемо x мінус два. X мінус два. Мінус два на мінус два буде плюс чотири, чотири плюс чотири буде вісім. Тобто мінус два, вісім. І наш графік десь там далеко, воно нам не підходить. І так з кожним варіантом перебрати, і можна знайти правильну відповідь. Косинус чотириста п'ятдесят плюс альфа поділити на синус альфа. Зверху можна записати косинус триста шістдесят плюс дев'яносто плюс альфа поділити на синус альфа. Е, косинус, синус, там тангенс, котангенс триста шістдесят це у нас е, період. Тобто там косинус період плюс кут альфа, саме що просто там косинус від альфа. Тобто триста шістдесят ми опускаємо, залишається косинус дев'яносто плюс альфа поділити на синус альфа. Косинус дев'яносто плюс альфа це мінус синус альфа.
Поділити на синус альфа. Це є в довідкових матеріалах. Бачимо, косинус дев'яносто плюс альфа дорівнює мінус синус альфа. І залишається синус на синус скорочується, залишається мінус одиничка. Тобто відповідь Г. Розв'яжіть нерівність мінус х квадрат мінус х плюс шість менше нуля. Шукаємо дискримінант. Тут запишемо формулу дискримінанту b квадрат мінус чотири а c. З першої друге дорівнює мінус b плюс мінус дискримінант поділити на два а. Отже, наш дискримінант дорівнює мінус один до квадрату, мінус чотири множиться на мінус один, множиться на шість дорівнює мінус один до квадрату один, мінус чотири на мінус один плюс чотири на шість плюс двадцять чотири, це дорівнює двадцять п'ять. Х перше у нас дорівнює мінус мінус чотири плюс корінь з двадцяти п'яти поділити на два, що множиться на мінус один. Це дорівнює чотири плюс п'ять. Мінус один, мінус чотири. Це робити дуже важливо. Мінус один. Тут буде один. один плюс п'ять поділити на мінус два. шість поділити на мінус два буде мінус три. Друге у нас дорівнює один мінус п'ять поділити на мінус два дорівнює просто два. Відкладаємо на всі наші числа. Тут два мінус три. Беремо, наприклад, тут візьмемо число нуль по центрі. Вставляємо нуль мінус нуль плюс шість. Тобто знак тут число додатнє залишається, тут плюс. Значить, тут мінус, тут мінус. Можна і тут взяти, наприклад, мінус чотири, тут взяти одиничку, підставити. Вийде знак у нас тут мінус і тут мінус. Нас цікавлять ті проміжки, які у нас менше нуля, тобто відповідь мінус безкінечності до мінус трьох, від'єднуємо мінус двох до плюс безкінечності. Це відповідь Б.
Найбільш існує Д рівнобічної трапеції А Б С Д вибрано точку К так, що Б К паралельно С Д, С К паралельно А Б, К Д дорівнює вісім, К Д дорівнює вісім, кут альфа, кут Б А К дорівнює бета, знайдіть площу трапеції. Е, дивимося. А Б у нас паралельне С К. Це у нас виходить паралелограм. Протилежні кути ми знаємо рівні. Отже, тут, тут кут у нас теж бета. Далі дивимося Б К. Б К і С Д теж паралельні. Протилежні сторони у нас при паралельних сторін рівні, отже, тут у нас вісім. Але оскільки у нас А Б і С К теж паралельні, то також у нас вісім. Оскільки у нас е, рівнобічна трапеція, тобто А Б дорівнює С Д, ось тут у нас теж кут бета. А оскільки К, Б, С, Д у нас трапеція, паралелограм, то ось тут теж кут бета. Якщо розглядати е, кут А К С, паралелограм А К С Б, Б К у нас січна, тобто проти, е, ось цей кут у нас бета, і ось цей кут у нас теж буде бета. Якщо розглядати цей паралелограм, тут так само теж буде кут бета. Отже, маємо три рівнобедрених трикутника. Площа трапеції на дорівнює чи сума основ Б С плюс А Д поділити на два помножити на висоту. Пустимо перпендикуляр з точки Б. Нехай це буде точка L. Оскільки А Б К у нас е, рівнобедрений трикутник, Б Л у нас є висотою, також і медіаною, тобто А Л дорівнює Л К дорівнює чотири сантиметри. Якщо розглядати трикутничок на А Б Л, А Б Л, тут у нас кут бета, тут чотири, це нам потрібно знайти. Маємо два катета і кут, тому можемо використати або тангенс, або котангенс. Оскільки варіанти відповіді у нас є тангенси, то використовуємо тангенс. Тангенс кута бета у нас дорівнює відношення протилежного катета B L до прилеглого до А Л. Тобто B L дорівнює А Л у нас чотири помножити на тангенс бета. Шукаємо площу трапеції. B це у нас вісім, А Д у нас шістнадцять поділити на два помножити на чотири тангенс бета. два і чотири можна скоротити, два залишиться. вісім плюс шістнадцять дорівнює двадцять чотири, помножити на два буде сорок, сорок вісім тангенс бета. Це відповідь у нас Г. Спростіть вираз х квадрат мінус чотири ікс ігрек плюс чотири ігрек квадрат поділити на х мінус два ігрек. Поділити на два ігрек мінус х. Зверху у нас формула різниці квадратів. Запишемо її знизу. Х мінус y до квадрату дорівнює х квадрат мінус два ікс ігрек плюс y до квадрату. Тільки у нас тут замість, в цій формулі замість y два y. Ну, тобто зверху у нас дорівнює х мінус два ігрек до квадрату. Хто, хто не вірить, сумнівається, можете піднести до квадрату, вийде ось, це, ось цей вираз. Поділити на х мінус два ігрек. Тут відразу заміняємо ділення на множення. Одиниця поділити на два ігрек мінус х. Тут квадрат, тут ось цей вираз скорочується, залишається х. Х мінус два ігрек поділити на два ігрек мінус х. Винесемо зверху чи знизу мінус одиничку, тут ролі не грає. Винесу зверху мінус одиничка. Буде два ігрек мінус х. два ігрек мінус х поділити на два ігрек мінус х. Залишається мінус один, бо ось це і ось це скорочується. Мінус один це відповідь А. Спростіть, а, це вже зробив. Знайдіть похідну функції r від x дорівнює x плюс одиниця поділити на х квадрат. Е, похідна одиниця поділити на х квадрат. Чи просто одиниця поділити на х. Ми можемо записати як х плюс х мінус в другому степені і вже від цього виразу взяти похідну, щоб не брати нам похідну від щоб не брати похідну при діленні і не використовувати ось цю формулу. Отже, похідна від х плюс х мінус в другому степені Дорівнює похідна від х це у нас буде одиничка, плюс х мінус другому степеню це у нас мінус мінус два йде перед х, а степінь на одиничку зменшується. Тобто мінус два множиться на х мінус два мінус один. Це дорівнює одиничка мінус два степень х мінус три. І це можна записати як одиничка мінус два ділиться на х в третьому степені. І це відповідь D.